Подивіться, дійсно, наскільки позитивно сприймається українська спільнота, громадяни України в цій ситуації достатньо складній, в якій ви бачите вже і психологічна втома, да, і проблемні питання всі, економічні, енергетичні, вони дійсно там достатньо негативно діють на психологічну ситуацію в країні. А ця новина, вона сколихнула, вона додатковий імпульс дала, і це в нинішній ситуації дуже і дуже вагомо. Це перше, як на мене, оцей внутрішній.
Угу.
Другий, я погоджуюсь з колегою, я його уважно слухав, і дійсно ті всі аргументи, на які він наводив, вони виглядають достатньо логічними і аргументованими, так би мовити, вибачте за тавтологію. Безумовно, це, ну, погоджуєш ти з тим, що зараз і в Штатах, і особливо в Штатах, і в інших країнах, думаю, і в Китаї, безумовно, і в європейських країнах прискіпливо спостерігають за цією ситуацією і самі намагаються до кінця зрозуміти, а що це таке. Бо я ж дивлюся по реакції американських інституцій, вони до кінця самі не розібралися.
Да, говорять, що ми не попереджали нікого.
Да. І це, до речі, свідчить про суб'єктність нашого військового командування. Да? Тобто, дійсно, ця операція пророблялася в Україні, планувалася і, безумовно, зараз всі намагаються прочитати, а що за нею. Третій момент, ну це я вже так, я будь-яка людина психолог, ви ж теж психолог. Я вчора уважно дивився от за відео з Москви, із цього аеродрому.
Радбезу, так.
Аеродром, да, там сидить оцей гоблін і злітна смуга, і там десь Герасимов дрожащим голосом щось звітував. Ну, я більше за Путіним спостерігав, безумовно, ну якось я задоволений тим розпачем, який я побачив в нього, бо він сам, ну, це ж для нього удар, який психологічний по всій Росії, розумієте? Є зв'язок, так?
Угу. Прошу?
Трошки пропав. І по всій Росії, бо сиплеться, валиться оцей міф про його всемогутність. Ну, нічого собі, да? Вони там закінчують там ще нещодавно Київ за 3 дні, а зараз ось же там Курськ, атомна, Суджа і так далі.
Ну, сподіваємось, дійсно, росіяни побачили цю слабкість їх влади, з огляду на те, що в них там і соцмережі вже блокуються.
Безумовно, да. Далі, абсолютно вірно. Це позитивні моменти.
Угу.
Ну, безумовно, в мене є певна тривога, бо кожна операція, вона ж, розумієте, вона має чимось закінчитися.
Угу.
І отут наскільки продумана, прорахована з нашого боку цей, ну, логічний розвиток подій, розумієте, щоб не було такого зворотнього ефекту.
Це вже ми зможемо, да, говорити по результатам.
Ну, сподіваюся, що це був прорахований крок.
Так.
Так, пане Олексій, про мету цієї операції, звісно, ми говорити не можемо, бо немає жодної інформації з цього приводу. Але по тим реакціям росіян хочеться виділити два аспекти, на які вони акцентують дуже сильну увагу, через яку піднімають велику паніку. Це мова йде про Курську атомну електростанцію та газовимірювальну станцію у Суджі. Знаємо, про що зараз пишуть принаймні самі ж росіяни. Працівники Курської атомної електростанції побоюються, що керівництво АЕС не підготувалося на випадок можливої атаки Збройних сил України. Про це пише російське видання «Важні історії». За інформацією джерел, серед співробітників Росгвардії, які охороняють Курську станцію, залишилися тільки жінки. Ну, власне, за даними Інституту вивчення війни, Збройні сили України зараз просунулися на 10 кілометрів в глибину Курської області. До самої атомної електростанції ще кілометрів 70. Проте ось ця газорозподільча станція у місті Суджі, начебто, як самі ж росіяни говорять, вона вже не під їх контролем. Що ви можете сказати, пояснити нашим глядачам, наскільки це важливий об'єкт, і якщо дійсно він, яку він роль виконує, в принципі, для Росії, і якщо він дійсно зараз не під їх контролем, на що це впливає? Якщо можна, у нас є навіть мапа, як, власне, ця газовимірювальна станція проходить.
Да.
Ось, власне, так вона так от проходить. Бачимо Суджі і є дві такі труби: Ужгородський коридор та газопровод Єлець, Кременчук, Ізмаїл.
Дякую. Ну, насправді це ключова точка, розумієте, в стосунках наших газових з Росією, бо це є точка виміру. За радянських часів так було побудовано, що це радянська була ця газоперекачувальна розподільча станція, потужна дуже, і там облік здійснюється, от облік газу.
Угу.
Саме це показники лічильників саме в Суджі є офіційними, які фіксують, скільки саме газу весь час проходило, відправлялося на Україну в європейському напрямку для того, щоб порахувати далі транзитні потоки, бо ви ж самі знаєте, що до сих пір, до останнього моменту, транзит здійснювався десь в межах приблизно 14 мільярдів кубів на рік. І основними там бенефіціарами була саме Словаччина і Австрія. Угорщина вже роки три, як по іншому шляху отримує російський газ. Ну, ви знаєте, я сам добу думаю, що нам з цим робити. Ми точно нічого, ми маємо максимально зберігати це майно, бо тут стосунки оці з Європою, розумієте? Тут ми максимально режим збереження і контролю за цією станцією. Але я не випадково вам не пару хвилин тому сказав, що тут же головне розуміти до кінця всю суть цієї операції. Тому тимчасово, ну так, ми, от якщо ми знаходимося там тимчасово, нам треба максимально забезпечити зберігання цієї станції, Якщо ми вже всерйоз і надовго, ну це інша конфігурація, але я зараз не хочу її обговорювати, коментувати.
Угу. Пане Олексій, грубо, якщо прозвучить це питання, а суто технічно, якщо це не під контролем зараз Росії, можемо перекрити вентиль на цій станції?
Можемо, але не треба цього робити. А ми кому? Ми перекриваємо європейцям, тоді ми могли і до того перекрити і на європейському кордоні нашому, розумієте? Ну, тобто, саме ми ж європейцям перекриваємо цей газ і, по суті справи, ну, втручаємося в ці тристоронні угоди, розумієте?
Угу.
Тому, як на мене, тут треба бути дуже обережним. Теоретично можемо, саме і вона є точкою, розумієте, точкою цього прийняття рішень, точкою формування потоку газового.
Угу. Угу.
Тому питання хороше у вас таке на побутовому рівні. Ну, теоретично можемо. Навіщо, я поки що, ну, для себе не зрозумів.
Угу.
Хоча вже добу думаю.
Угу. Пане Ігоре, власне, всі ці події, які зараз на Курщині, чи підсилюють, не знаю, віру наших партнерів в потенціал Збройних сил України і чи, не знаю, змиває всі ці червоні лінії, які собі Захід малював щодо потенційної, не знаю, там, ескалації? Не можна бити по території Росії, буде ескалація. Не бити по НПЗ, буде ескалація. Зараз просунулися на 10 кілометрів, бачили мляву реакцію Кремля. Ну, по суті, після цього має, здається, Захід нам дати дозвіл бити по військовому аеродрому. Ну, бо все, ну, не знаю, всі міфи розвіялися, як на мене.
Ну, певною мірою, да, це добиває оці якісь там побоювання, що Росія піде на якісь екстраординарні дії. Тут навіть показовим вчорашній дійсно був так званий цей Радбез. Да?
Угу.
Вони дуже, ну як так, реагували мляво на це, вживали там якісь поняття типу провокація і так далі. Я вже мовчу про те, що колись там Медведєв, здається, да, вийшовши чергового з запою, розказував, що є певні червоні лінії, там, наприклад, захід на територію Російської Федерації – це червона лінія, буде ядерна зброя застосована. Ну і що? Він сьогодні зранку написав, там прокинувся, написав інший пост про те, що треба брати Київ, Харків. Ну, знов вся ця дурня в нього там стандартна.
Угу. Так.
Тобто, я думаю, що у Заходу то за великим рахунком і до цього не було особливо якихось сумнівів в тому, що Росія на якусь ескалацію може піти. І треба розуміти, що продовження оцієї неадекватної, навіть не заборони, це неадекватних обмежень щодо використання цієї зброї. Ну, це більше питання навіть не про червоні лінії, більше питання якесь там політичне, геополітичне, можливо. Я не виключаю, що певні речі тут будуть змінені. Тому що, знов-таки, Україна просто продемонструвала, що якщо ви нам якщо ви нам не даєте такої дозволу, ми будемо робити так.
І тобто дозвіл не бити по військовому аеродрому можуть нам надати.
Тому що дійсно, от, я навіть не сумнівався, що це ну, ніяк не погоджувалося там з нашими партнерами. Да?
Угу.
Тобто Україна зробила, а партнери, до речі, ну, зверніть увагу, як вони відреагували, про що це говорять, що вони поважають, як і всі, силу. Якщо вони бачать сильну позицію, то вони не будуть навіть з якоюсь критикою виступати, вони будуть з цим погоджуватися.
Тому що, ну, вони ж бачать, що воно працює, все, що вони ще можуть сказати. А коли ти починаєш там намагатися якийсь дозвіл отримати, про щось домовитися, воно, як правило, все не дуже добре закінчується.
Угу.
Тому я думаю, що це більше нам піде в плюс, і будемо сподіватися, що певні обмеження, які були, вони будуть зняті. От було б дуже добре, щоб літаки, які нещодавно прибули в Україну, якось теж трошки взяли участь в тому, що зараз на території Російської Федерації відбувається. Там же є російська авіація. От щоб вона активно не літала, можна буде їх, можливо, використати.
Угу. Пане Олексію, ще щодо Курської АЕС. Звісно, це поки що дуже далеко знаходяться наші збройні сили, те, що фіксується десь близько ще 70 кілометрів від цих позицій. Але тим не менш, якщо дійсно так стається, що збройні сили доходять до Курської АЕС, що це нам дає, от цей контроль? На що це впливає? Окрім того, що в інформаційному полі і, звісно, моральний, там, не знаю, настрій українців дуже сильно підніметься. А в контексті енергетичної безпеки для в цілому системи Росії і, в принципі, що нам це може дати? Ми можемо якось на свою користь використовувати це?
Ну, це дуже непросте питання, розумієте? Бо я розумію наших людей після, ну, такого песимізму зараз дуже багато в мережі, там, в суспільстві. Давайте ми окупуємо, давайте замінуємо. Розумієте? Ну, це такі наївні достатньо речі. Зрозуміло, що від Курської станції атомної, там вона скільки там, 4 гігавати, і це дуже потужно впливає на енергозабезпечення, як мінімум, там, ну, всіх сусідніх областей, там, Воронезька, Білгородська і так далі. Але що за, ну, припустимо, ми зайшли туди, що з нею робити? Ну, можливо, з військово-політичної точки зору і є що робити. Але не збираюся я в прямому ефірі це обговорювати, чесно вам скажу. Це краще хай на побутовому рівні кожен для себе там замислюється, щось таке. Я ще раз хочу сказати, ми ж всі хочемо, ну, до кінця зрозуміти і побачити і ми реальні плани нашого військово-політичного командування. Тут в цьому питання головне. Тому, ну, поки є Курська, вони перелякані. Вони налякані, зрозуміло, оцим близькістю до Курчатова, цього міста, де розташована ця станція. Росіяни перелякані і налякані. Ну, непогано, тепер треба з цієї ситуації максимально викрутити, вижити для України. Там.